Єдине, що в цій ситуації мені не дуже подобається – Приватбанк банкрот. І посилається на законопроект, який описує процедуру банкрутства. Друже, привіт! Останнім часом в новинах розганяється інформація щодо майбутнього банкротства Привату, Ощаду та інших великих банків України. В цьому відео ти побачиш роз'яснення, що відбувається. Хочу подякувати за ідею одному з моїх читачів Івану, який першим підняв цю тему в коментарях під моїм відео. Незважаючи на те, що YouTube видалив посилання, саму новину я знайшов і показую її тобі. Можливо, цю новину ти бачив на іншому сайті, але механізм в принципі один і той же. Хвиля із посиланням на ю бі ар пише, що держава готується до банкрутства системних банків і посилається на законопроект, який описує процедуру банкрутства. Законопроект дійсно існує, і на момент виходу цього відео він на етапі розгляду. Для того, щоб знайти його повний текст, треба трішки попотіти. Але в мене це вийшло, я спробую простими словами тобі розказати, що в цьому законопроекті. Але давай спочатку розберемось, що таке системно важливий банк. Якщо геть простими словами, то це банк, потенційне банкрутство якого може викликати порушення фінансової стабільності всієї економіки країни. Національний банк України до переліку системно важливих банків відносить наступні: А-банк, Альфа-банк, Кредобанк, О Т П-банк, Ощадбанк, Південний, Приватбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Таскомбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк, Укрсіббанк, Універсалбанк. Це великі банки, на яких тримається економіка нашої країни, а особливо це важливо під час воєнного стану. Чи можуть ці банки збанкрутувати? Друже, ну у нас війна в країні, тут все що завгодно може трапитись. Але це означає, що якщо це і трапиться, то держава має знати, що робити з цим банком і зробити це швидко. Якщо ти дивишся моє відео, то ти вже в курсі, що під час воєнного стану держава гарантує виплату сто відсотків вкладів громадян, якщо банк визнається неплатоспроможним. Звісно, якщо банк є членом фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Законопроект номер вісімдесят шістдесят дев'ять передбачає додатковий захист також і для юридичних осіб, але якщо вони не є акціонерами банку. Це перше. А друге, законопроектом вісімдесят шістдесят дев'ять передбачається націоналізація банку в разі визнання його неплатоспроможним, що додатково захистить його вкладників. Причому це не передбачає докапіталізації банку. Це означає, що держава не буде виділяти додаткові кошти із власного бюджету. Цей проект означає алгоритм дій, які треба робити в разі, якщо якомусь із системних банків України загрожує банкрутство. І це логічно, держава має знати, що робити, і робити це швидко, щоб не сталося біди. Також цей проект називають альфа-банківським. Ну, не повезло Альфа-банку з тим, що серед його власників є особи, пов'язані з країною-агресором.
Він навіть і ім'я змінив, але все одно не допомогло. Оскільки законопроект вісім нуль шістдесят дев'ять передбачає спрощення процедури націоналізації, то я думаю, що це не просте співпадіння із тим, що тучі згущаються над Альфа-банком. Але хочу заспокоїти вкладників Альфа-банку. Процедура націоналізації не несе ризиків для його вкладників. Ну подивись, що трапилось з Приватбанком, коли його націоналізували, чи багато люди втратили, чи ні. А от кому може дійсно стати погано від прийняття цього законопроекту? Так це власникам Альфа-банку, які пов'язані з країною-агресором. Ще з початку війни точаться розмови про націоналізацію активів, які належать країні-агресору. Ну погодься, якщо в тебе відбирають активи на користь держави, це не так вже й добре. Але особливих причин для паніки вкладників я не бачу. Єдине, що в цій ситуації мені не дуже подобається, це те, що якщо паніка нагнітатиметься штучно і багато людей їй піддадуться, і всі люди побіжать забирати свої вклади з цього банку, то це може дійсно банк підкосити. Таке вже в нашій історії було, якщо ти пам'ятаєш про Промінвестбанк. Сподіваюсь, що наш народ розумний і робить висновки на своїх помилках. Тож нашим основним ворогом на фінансовому полі як була, так і є паніка. Тож закликаю тебе їй не піддаватись. Щодо конкретно цієї новини, то вона є більше клікбейтною, щоб більше людей зайшли на сторінку і прочитали її. Правильно її читати слід отак.
В Україні знають, що робить у випадку банкрутства системних банків.
В Україні чотирнадцять системних банків, серед яких Альфа, Ощад, Приват та багато інших. І це було би чесним поданням цієї новини. Але погодься, якщо би ти побачив новину в цьому вигляді, навряд чи би ти перейшов і зацікавився. І саме цей прийом я використав, коли робив прев'ю до цього відео. Але зробив я це тільки для того, щоб показати тобі, як це працює. До речі, поки готувався до цього відео, знайшов дійсно новину про те, що Приватбанк банкрот. Шість років тому. Тож ми бачимо, що час іде, а новини і настрій у скептиків не змінюються. Я хочу, щоб наступного разу, коли ти побачиш шокуючу новину, перш за все ти почав думати і аналізувати. Бо чим більше в нашій країні думаючих, розумних людей, тим ближче наша перемога, тим ближче той момент, коли нарешті ми заживемо в фінансово стабільній Україні. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, підписуйся та приходь за новими корисними новинами.